Параграф 19. Музеї та архіви. Британський музей – один із найбільших і найбагатших музейних закладів у світі. Почав діяти у 1759 році. У ньому зібрані твори мистецтва та культурне надбання різних народів світу майже за 5 тисячоліть. До формування музейних колекцій часто долучалися не тільки любителі старовини, колекціонери, меценати, а й учені історики. Славу видатного козакознавця зажив український історик Дмитро Яворницький 1855-1940. Залюблений козацьку історію ще й студентських літ, він наполегливо впродовж життя досліджував її, не оминаючи ні величного, ні буденного. Дмитрові Яворницькому завдячуємо тим, що знаємо про козацький побут і звичаї козаків не лише в загальних рисах, а й в усьому розмаїтті деталей. На безліч запитань про те, що любили козаки, яких пісень співали, в який одяг вбиралися, знайдемо відповідь на сторінках книжок Яворницького. Найгрунтовнішою з них є тритомна «Історія запорізьких козаків». А ще маємо змогу побачити чимало речей з козацького вжитку, що їх зібрав учений під час своїх щорічних археологічних експедицій. Дмитро Іванович долучився до розбудови Катеринославського історично-краєзнавчого музею. Нині це Дніпропетровський національний історичний музей імені Яворницького в місті Дніпрі. Упродовж 1902-1932 років учений був його директором. У 1927-1932 роках Яворницький керував археологічною експедицією, яка працювала на територіях, де побудували першу гідроелектростанцію на Дніпрі. Невдовзі козацькі землі мали опинитися під водою, а разом з ним і предмети, які свідчили про життя козаків. Завдяки зусиллям археологів музей поповнився 40 тисячами пам'яток козацької історії. Сьогодні історичний музей у Дніпрі є осередком наукової роботи. Його співробітники, як і в інших музеях, вивчають документи, проводять конференції, семінари та інші освітні заходи, публікують наукові статті. Козак – слово запозичене з східних мов, де означає «вільна людина». Перші згадки про українських козаків датують кінцем XV століття. Тікаючи від витиску, козаки оселялися за Дніпровими порогами, тому їх називають запорозькими або запорожцями. У багатьох музеях різних країн Європи зберігаються безцінні пам'ятки козацької історії, гетьманські клайдони та особисті речі Богдана Хмельницького. Клайдони – відзнаки й символи влади. До козацьких клайдонів належали булава, бунчук, корогва, пірнач, печатка, литаври та інші.
Так, булава українського гетьмана зберігається в музеї війська польського у Варшаві, прапор – у шведській столиці, місті Стокгольмі. У Національному музеї в Кракові є й такі експонати, як шабля, нагай, кухоль. У Державному історичному музеї в Москві зберігається водоосвятна чаша Хмельницького, а в Національному музеї історії України – шапка, яка, на думку дослідників, могла належати гетьману. Найбільшу цінність з тих пам'яток має гетьманський прапор. Його виявив у кінці 90-х років ХХ століття в колекції трофеїв військового музею в Стокгольмі український історик Юрій Савчук. До Швеції прапор Хмельницького потрапив із Польщі, а в ній, за припущенням дослідників, міг опинитися після Берестецької битви. Справу збирання, збереження та впорядковування писемних пам'яток покладено на спеціальні установи, які називають архівами. З'явилися архіви з виникненням писемності. Тепер власні архіви мають усі установи, організації, нерідко й приватні особи, учені, письменники, громадські діячі. Витоки української справи в Україні сягають часів Руси України. Як припускають дослідники, перший архів зберігався у скрипторії Софійського собору. Щоправда, документи з нього не вціліли, а відомості про деякі з них дійшли до нашого часу зі свідчень літопису. Осередками нагромадження документів, крім церков та монастирів, були князівські канцелярії та канцелярії міського самоврядування, згодом гетьманські та полкові канцелярії. Добре впорядкованим у XVIII столітті був архів Запорізької Січі. Скрипторій – майстерня рукописної книги при церквах та монастирях. Канцелярія – відділ у сучасних установах, який працює з документами. У козацькій державі Генеральна військова канцелярія, уряд. Для сучасних архівів будують спеціальні приміщення з вузькими вікнами, що не пропускають прямих сонячних променів. Від сонячного світла тло й друкарська фарба вигасають, линяють, а папір жовтіє та псується. Вадить документам і забруднене повітря, тому в архівах його очищують за допомогою спеціальних фільтрів. Щоб документи краще зберігалися, їх укладають у щільно закриті коробки й розміщують на полицях, стелажах. У великих архівах загальна довжина стелажів сягає десятки кілометрів. Найцінніші документи перезнімають на плівку. Виходять діафільми з дуже маленькими кадриками – мікрофільми. Їх зберігають окремо від документів на випадок, якщо оригінал буде пошкоджено або втрачено. Новітні технології застосовують для оцифровування документів, що дає змогу зберігати їх в електронному вигляді. Сьогодні в Україні розбудовано мережу державних архівів, що нараховує понад 2000 установ. У них зберігаються документи про найрізноманітніші сфери життя. Архіви спеціалізуються на певних типах документів.
У наш час документообіг переводять в електронну форму, тож змінюються і способи збереження документів. Найбагатшими в Україні є сховища документів центральних державних історичних архівів у Києві та Львові. Фонди першого з них нараховують понад 1,3 мільйони документів. Однією з найбільших архівних установ в Україні є Центральний державний архів вищих органів влади та управління. Створений він в 1921 році і впродовж історії кілька разів змінював назву. В архіві сьогодні зберігається понад 2 мільйони справ, які складаються приблизно з 220 мільйонів аркушів документів. Якщо умовно їх розкласти аркуш за аркушем, то отримуємо лінію, що перевищує довжину екватора Землі. Багато фондів цього архіву відкрили після здобуття Україною незалежності. Документи, які зберігають в архівах, ретельно досліджують учені різних галузей знань і на основі їхніх свідчень пишуть наукові праці.